Прибігла я вже на сеанс в соляну кімнату. Соляну кімнату, ви ж знаєте, я завжди хожу, тому що в мене проблеми з бронхами і за моєї роботи. Тому для мене соляна кімната це дуже гарний вид оздоровлення в моєму випадку. От і так як я ж кажу, там в стожарах закризачини. А тут нова соляна кімната. Це апарт-готель Тріумф. Повинні всі його, мабуть, знати, я так думаю. Цей апарт-готель. Ми з Альоною завжди тут любили. Ви знаєте, ми ходили, там є ресторан, кафе. Ми завжди тут ходили каву, пили, тут дуже гарна, смачна кава. І от раніше, якщо хто пам'ятає, тут був магазин. Отут де ось написано Галотерапія зараз. А тут раніше був магазин Гутентак німецьких товарів, німецьких і польських. І зараз тут зробили соляну кімнату. Так що дьом я вам покажу. Не знаю. Правда, зараз світла немає. Е, можливо, що я там покажу, не знаю, але покажу у всякому сучі, хоч е, скільки що коштує. Не попала. От, от, от така тут соляна ось кімнатка. Це передпокої, так скажемо. І хотіла вам показати зараз, спочатку от дивіться, сеанс є адаптаційний, якщо ви ніколи не ходили. В цілях адаптації ви можете прийти, спробувати 20 хвилин 100 гривень. Діти до 12 років 80, повний санс 40 хвилин, 150 гривень. О, у вас навіть киснева пінка є, вона скуштувати. От. Ну і дивіться, ось прескурант і весь є. О, і ще вам покажу, ось дивіться, є е, е, така ось тут е, е, розпечаточка, бачите, е, для чого е, приймають соляну кімнату. Це для лор-органів. Вон фаренгіти хронічні. Боже, тут такі слова, коротше, ви читайте. Бо ці медичні терміни ну, при бронхітах, оце в мене бронхіт завжди, це мені треба. І є з метою профілактики можна теж ходити, щоб менше, щоб менше хворіти. Але є протипоказання, Грип не можна. Ну, взагалі не можна при всяких захворюваннях вести якесь лікування. Спочатку ви ви а тоді вже приходьте. Ось я в селеній кімнаті, включили генератор і мені дозволили трішечки познімати. Боже, ви подивіться, яка атмосфера Прямо казкова. Ой, як гарно. Тут є і дитяча кімнатка. Бачите, зроблена, щоб діткам не було тут е нудно. Ой, <голові> Дуже гарно, Прямо замок такий, знаєте, нагадує замок сніжної королеви. О, яка краса і підсвічується все. М -м. Розрахована соляна кімната на 9 місць. М -м. Ось так, є куди і ніжки покласти, така підлога вся світиться дуже гарно. Ну, що ж, я попросилася познімати, поки людей нема. Зараз будуть люди заходити і почнеться сеанс. Вийшла я вже з соляної кімнати, ой, ви знаєте, така прямо сильно насичена прямо солі, о, сонечко світить прямо в очі. Знаєте, почала десь через хвилин 15, в мене ж бронхи проблемні і почало відходити оце волог... оце відходити прямо від бродків. І так, знаєте, а в носі аж пече від солі. Ну, гарно, прям гарно так непогано. І це не реклама. Я якби свої відчуття вам кажу, що в кого є проблеми це з бронхами, то добро пожалуватися, кажеться. Приходьте, дихайте і лікуйтеся. Я ще взяла. Інформацію там у дівчат там лежала, і там є номер телефону, тому що, ви знаєте, якби люди є тут, і ось я поки очікувала, сиділа, то прийшла жіночка, а вже міста не було. І я тоді в описі до відео дам номер телефончику, і заздалегідь ви можете зателефонувати і записатися. І записатися на сеанс. Сеанси проводяться кожну годину з 10-ї години ранку. І хотіла ще випити кисневу пінку. У них є ще пінка киснева, але не можна. Після сеансу мені сказали не можна, Ну, треба, щоб сіль якомога довше затрималася, затрималася. Щоб вона тут побула в мені. Краще пити кисневу пінку або до сеансу, або, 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 або як мимо проходите, взяли та й випили. Так що соляна кімната це супер. Ходіть, оздоровлюйтеся і будьте здорові!